Смертельний вибух на території навчального закладу на Березнівщині вибухнула котельня. Є загиблий. На вихід, як у Рівному боротимуться із анонімами, які повідомляють про замінування.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Котел розлетівся на шматки. На території навчального закладу на Березнівщині вночі вибухнула котельня. Є загиблий. Директор має версію, чому так трапилося, але із нею не погоджуються рідні брати загиблого. Попередні висновки вже дали працівники Де Ес Ен Ес та правоохоронці. Скликали і термінову нараду на рівні обласної військової адміністрації. Анонсують перевірки навчальних закладів. Детальніше дивіться далі. Трагедія на території навчального закладу у селі Кам'янка, що входить у Березнівську громаду. Близько п'ятої години ранку, дев'ятого січня, вибухнув котел. Загинув працівник. Директор Кам'янського ліцею розповідає, діти на канікулах і за день до трагедії ліцей не опалювали, економили. Додає, фатальної ночі свою роботу машиніст котельні розпочав о четвертій нуль нуль. Через сорок хвилин пролунав вибух, який почув сторож і підняв усіх на ноги.
Версія, на мою принаймні думку, така, що він, затопивши котла, не включив насоси, щось призвело до даної трагедії. Це один із кращих кочегарів. По-перше, він досвідчений. За ним не спостерігалося вжиття спиртних напоїв. Він був майстер на всі руки.
Директор повідомив, що у приміщенні, яке знаходиться за тридцять метрів від школи, було два котла. Розірвало новіший, який встановили у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. На місці трагедії ми зустріли рідних братів загиблого.
А скільки ви тут робите? тридцять років. І що ви до, до що, що, що зробили? Що котельня ось гамно, а не котельня. То не котельня. Що, що ви втикаєте? Ну, що ви втикаєте?
Чоловіки кажуть, їхній брат напередодні трагедії себе погано почував. Також додають, що їм він скаржився на роботу.
Каже, воно то перед тим, як я спілкувався, каже, що мені погано робиться. І каже, в котелі які гази були. А що за гази, я вам можу, теж не можу об'яснити. Те, що я чув налічно з братом.
Брат, от людина, він мусив включити.
А, але як воно гази стравлював, то воно нічого не підняв директор.
Михайло додав, що брату був п'ятдесят один рік і у нього залишилося троє неповнолітніх дітей – тринадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. У поліції щодо цієї ситуації розпочали розслідування.
Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Попередня причина вибуху – несправність водяного насосу. Втім, у ході досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть усі обставини події.
Учні були на канікулах, мали тринадцятого січня йти у школу. Втім, розповів директор, прийняли рішення на тиждень канікули продовжити. Наразі дистанційний формат навчання не розглядають.
Один котел збережений. Було керівництво міської ради присутнє. Є така домовленість, що ми готуємо відповідний лист про те, що були виділені відповідні кошти для придбання другого котла, ну і ремонт даного модуля. Принаймні одного котла нам поки що, принаймні при таких погодних умовах, абсолютно буде достатньо, щоб обігріти приміщення.
Через трагедію у Кам'янці термінову онлайн-нараду із керівниками управлінь освіти у громадах провели в Рівненській обласній військовій адміністрації. В подальшому планується перевірка всіх закладів освіти області на дотримання правил протипожежної безпеки. Також йдеться у повідомленні Рівненської О В А. Заступник начальника Ге У Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Тарас Патій розповів, цитата, «Було встановлено, що відбулася розгерметизація приладу через неправильну експлуатацію». Кінець цитати. Нові деталі повідомив і директор департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Петро Коржевський.
Під час перевірки були з'ясовані і інші факти порушень. Зокрема, оператор котельні не пройшов пожежно-технічний мінімум і не мав відповідного посвідчення.
Кримінальне провадження відкрито, розслідування триває. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group. П'яний за кермом. Інспектори зупинили автомобіль Бе Ем Ве, водій якого порушував правила дорожнього руху у Дубні. Чоловік був з ознаками алкогольного сп'яніння. Як з'ясувалося, в автомобілі були підроблені номерні знаки, а водій не мав права керувати транспортним засобом. Тож на порушника інспектори склали три адміністративних матеріали. Чергова дорожньо-транспортна пригода сталася днями поблизу Рівного. тридцятип'ятирічна жінка, керуючи автомобілем «Мазда», не дотрималася безпечної дистанції та допустила зіткнення з автівкою, яка рухалася попереду. За попередніми даними, водійка не обрала безпечної швидкості руху. На щастя, в аварії ніхто не постраждав. Проте обидва автомобілі зазнали механічних ушкоджень. На водійку «Мазди» склали протокол.
І знову на вихід. У Рівному сьогодні масові замінування торгівельних центрів і не тільки. Аби запобігти таким анонімним повідомленням, на Рівненщині впроваджують сучасні технології протидії фейковим замінуванням. Що про це думають рівняни, далі у сюжеті.
Неспокійний ранок був сьогодні у Рівному через масові замінування. Спочатку про наявність вибухівки повідомили у центральному універмазі міста та будівельному маркеті «Маяк» на вулиці Київській. Не пройшло і години, як анонім повідомив про замінування торгівельних центрів «Злата Плаза» та «Екватор». Ще через трохи вибухівку шукали вже у міській раді та обласній державній адміністрації. Традиційно після повідомлення про замінування всіх людей із цих закладів евакуювали. Рівняни кажуть, вже стомилися від таких повідомлень.
Звичайно, що надоїдає оце, того що вже стрес в кожної людини, коли чують замінування, все-таки в нас іде війна, і ми до цього відносимося вже з пересторогою. От, в суботу було замінування Велмарта, це пройшло декілька днів, знову замінування. І це ж виїжджають державні органи на, на всі виклики. Це які втрати для держави, при тому, що це військовий час.
Я так вважаю, що це якісь конкуренти. Розумієте, це вже не, не десятий і не далі, далі, далі. Тут багато разів таке було. Але я так думаю, що вже можна було б і, і пізнати, хто це, як то вислідити.
Торік на Рівненщині зафіксували майже тисячу анонімних повідомлень про замінування. Це вп'ятеро більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, аби люди менше потерпали від таких повідомлень та не впадали в паніку, у приміщеннях планують встановити сучасні цифрові засоби, що розпізнаватимуть обличчя, а також металодетектори. Це вже обговорили в Рівненській облдержадміністрації.
Не реагувати на повідомлення ми не можемо. Втім, пришвидшити час роботи спецслужб під час перевірки Т Р Ц здатні сучасні засоби безпеки, зокрема рамки металодетектори та камери відеоспостереження з розпізнаванням облич.
Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Не все ще втрачено для військовослужбовців, які самовільно залишили частину. Українське законодавство надає їм вже другий шанс повернутися до лав Збройних сил України. Так, Верховна Рада продовжила ще на місяць право на повернення на службу для військовослужбовців, які вперше самовільно залишили службу. Отож, скільки часу дали на повернення і що чекає на тих, хто цього не зробить, розкаже наш Артем Максименко.
Ще не все втрачено, є другий шанс. Кримінальної відповідальності за дезертирство та самовільне залишення частини ще можна уникнути. Верховна Рада України продовжила можливість добровільного повернення із С З Ч ще на місяць. Нагадаємо, що військовослужбовці, які самовільно залишили частину, мали можливість повернутися до першого січня. Сьогодні ж Верховна Рада проголосувала за продовження цього терміну до першого березня. За словами народної депутатки Соломії Бобровської, це останнє відтермінування.
Щойно Верховна Рада продовжила право на швидке повернення і фактично без наслідків тих, хто здійснив С З Ч у військові частини на службу вже з першого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Командир і далі буде мати три доби для відновлення його на службі, як це і було попередні два місяці. Але всім тим, хто думає, що буде ще раз продовження терміну дії законопроєкту, то цього не буде. Як і наймовірніше повернеться криміналізація за здійснення першого С З Ч.
За словами радниці з комунікацій Д Б Р Тетяни Сап'ян, для військовослужбовців, які повернулися до зазначеного терміну, будуть збережені усі пільги та матеріальне забезпечення, а також у випадку, якщо вони не захочуть повертатися до тих частин, у яких служили, їм буде запропонована альтернатива.
Їм повністю повертаються їхні повноваження, їхнє матеріальне і грошове забезпечення, їхні соціальні пільги, які передбачені державою. Відповідно, і ба більше, ми з вами знаємо, що Міністерством оборони визначено сімнадцять частин. У разі, якщо військовослужбовець, наприклад, не хоче повертатися до своєї військової частини чи на своє місце служби, є сімнадцять частин, які потребують доукомплектування.
А щодо тих військовослужбовців, які все-таки не повернулися на службу, то на них буде відкрите кримінальне провадження.
Фактично, по таких військовослужбовцям по кожному факту, майже по кожному факту на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення самовільного залишення військової частини або дезертирства. Тобто відповідальність, яка передбачається статтями чотириста сім, чотириста вісім Кримінального кодексу України. Вчинення в умовах воєнного стану. Ті військовослужбовці, які добровільно не погодилися, не повернулися до військових частин, підлягатимуть кримінальній відповідальності.
У разі самовільного залишення військової частини на громадянина може чекати в'язниця терміном від п'яти до десяти років. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Зимовий футбол. На Рівненщині стартує традиційний зимовий передсезонний турнір пам'яті Володимира Шморгуна. У приміщенні обласної асоціації футболу відбулося жеребкування, участь беруть дев'ять команд. Серед тих, хто змагатиметься, минулорічні переможці Ф К «Молодіжне» з Дубенщини, чемпіони Рівненської області дві тисячі двадцять четвертого року Ф К «Маяк» із міста Сарни, а також команди «Костопіль», Здолбунівський «Карс», Рівненський Ф К «Танчик», дві дитячі команди Академії «Верес» Ю шістнадцять та Ю сімнадцять, команда ДЮСШ «Верес» Ю сімнадцять та гості із Луцька ДЮФШ «Волинь».
Початок змагань уже цієї неділі, дванадцятого січня. У першому турі буде три матчі. Поєдинки стартуватимуть о десятій нуль нуль на навчально-тренувальній базі «Верес». Нагадаємо, що зимовий турнір пам'яті із футболу на Рівненщині проводиться не одне десятиліття і присвячений він пам'яті гравця та тренера рівненського колгоспника, очільника обласної асоціації футболу та дитячого тренера Володимира Андрійовича Шморгуна.
Думаю, що буде дуже цікавий, тому що бачив я і вихованців ДЮСШ Верес, і вихованців Академії Верес. Вони поп'ють крові у цих команд однозначно. Вирішили грати за коловою системою, визначимо переможців, а потім ще проведемо кубок, так званий.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.